Вправа 15.5. Подайте число як відношення цілого числа до натурального. Ну що ж, стартуємо. В першому завданню мінус 21. Якщо ми число поділимо на одиницю, воно залишиться таким самим. Тобто мінус 21 можна представити як мінус 21. Це у нас ціле число, що ділиться на 1. 1 – це натуральне число. Далі 10. Аналогічно 10 можна записати як 10 перших. 10 – це у нас ціле число, одиниця – це натуральне. Далі мінус 3,1. Запишемо у вигляді звичайного дробу. Мінус 3 помножити на 5 – це 15, плюс 1 – це 16, то вийде мінус 16 п'ятих. Запишемо це як мінус 16, що ділиться на 5. Мінус 16 – це у нас ціле число, 5 натуральне. Переходимо до четвертого завдання 2,8. Це можна записати як 28, що ділиться на 10. 28 – це у нас ціле, 10 натуральне. Можна поділити, наприклад, на скільки? На 2. Не обов'язково, але давайте поділимо на 2. 28 поділити на 2 – це буде 14. А 10, що ділиться на 2, це буде 5. Отже, ми можемо його записати і як 14 п'ятих. Є? Але можна і 28 десятих. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте число як відношення цілого числа до натурального. В першому завданні записуємо мінус 21 перша. В другому завданні 10 перших. В третьому завданні мінус 16 п'ятих. І в четвертому завданні 14 п'ятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання про раціональні числа. На цьому вправу завершено.